Сьогодні армія ТВ у 40-й окремій бригаді берегової оборони. Ай. Як бачите, ми допомагаємо зараз зачепити зенітну установку зу 23 польська модифікація. Стой! Нам сьогодні хлопці розкажуть, як на ній воюють. Ранок починається з тягання заушки туди-сюди. Допомагали вже кілька разів її притягнути, встановити, зачепити. Ранкова фізкультура. О, оп, о, о, досить убойна, скажімо так, зброя. Да, при працюванні вона більше похожа не на артилерійську зброю, а більше. Завтра до кулемета, тому що де великий розліт, вона накриває досить велику площину спочатку роботи, так? тобто вона не стріляє точечно, обнімає якийсь великий спектр території. Ця зброя працює на певну відстань і, скажімо так, вести вогонь на 20 кілометрів вона не буде вести. А якщо ціль попадає в зону, то йде робота. Що на нас летить зараз більше всього? Шахеди? У нас тут і зала буває. У угу. залі не працюється зброя, тому що зала досить швидка і досить велика вістань Над поверхню. Загалом ця техніка призначена працювати по шахедам. Наскільки ну, потужна зброя? Подобається? Адреналін піднімається. У <гум> мене ще є навідник. Стрілок на відник. Ма другий раз, хто, хто ну, хоче, ага. да, стріляти буде. Дайте мені його стріляти, так, да, да, дайте мені. мені. <рес> <рес> кручу, кручу. Тут <рес> це ми виставляємо зараз по рівню. за ушко. Три домкрати. Підкручуємо. Стоп! Ага. Грудуїровка для... Підняття стволів. Значить, в залежності від підняття стволів можна закинути набої на досить достатньо відстань. А кут який тут? Мінімальний, максимальний. Мінімальний, максимальний, чого? Ну, от кут. Йому кут нахило. На Вон є. — Угу. Мінус. Мінус 10, так? Да? мінус 10, якщо десь на мінус 10 і 90. В верхній стоїть, скажімо так. Ластить, зивушка стоїть на підвищення поверхні, ага. тобто можна стріляти вниз, якщо це шахети, деякі е, е, являються на уце, низько низьколітяль. Mm -hmm. От, Можна працювати і завдяки підйому стволів можна е, стріляти по повітряній цілі і можна закидати набої на різну відстань, в залежності від того, де вона знаходиться. А от 90 в яких випадках використовується 90 градусів кут? 90 я думаю, що ніхто не використовує, mm -hmm. тому що, ну, по-перше, це незручно. Ну так, да, по-друге, якщо навіть даже тут стоїть у нас кронштейн на інших е, е, видах, то ну, досить. Незручно працювати зовсім, не видно. Заздалів стріляють або на зустрічних курсах, або а тут на купу. Вставляємо кораби, досилаємо патрон до патроннику, входимо, ведемо стрільбу. А скільки часу треба, щоб по -по -то розгорнути ЗУшку до бойового положення? По 45 секунд. Ага. Це треба дуже швидко, що повинен бути дуже злагоджений. Uh -huh. Тому, ну, напевно, розрахунок повинен бути десь 5 чоловік, як мінімум. Те, uh -huh. ну, що мінімум, це його стандарт. Без uh -huh. водія, без водія 5 людей. Мінімально всього, всяких наворотів, і вона може працювати в будь-яких умовах. Mm -hmm. Так, в будь-яких умовах вона може працювати, але це залежить від розрахунку. Uh -huh. він злагоджений, так? наскільки важливий навідник оскільки де допомога одного з іншим. Можна ставити типовізійний приціл. В нашому випусі стоять терміони. Терміон може бути спарений з планшетом, і тому вже сам по собі як приціл просто не потрібен, тому що за допомогою приладу одразу можна бачити напевну дальність І Сам навідник вже може сам все жити це. Йому це буде легше. Куди? На пуху. Ні, Вже зараз вже не вірення, так. Ви звідки? З Вонофранківськ. івано франківськ І в армії? З якого року? 23. З 23-го. З 23-го. І мобілізувались. Вас зап... Чи вас запросили? Добровільно запросив. 50 років я пішов на роботу, я бруківщик, це по професії був. Клав руківку, до мене підійшли. Як ви відносите до служби в армії? Я говорю, рівно поїхали. Кажучи. Сьогодні я в івано франківську завтра я в Рівному. В кожному кабінеті велика днем народження, днем народження. Відколював. Він Відсвяткували днем народження, так? Да? Зато я цей день народження буду пам'ятати. Я ні одного дня народження так не пам'ятаю, особливо, коли не було там правильно. А се день нарожні були пам'ятати.